І так, привіт тим, хто буде дивитися це на Ютубі. В цілому ми знову записуємо матеріал на Твічі. Да, з вами Пара Бідак і граємо ми в гуся. Я стрім дуже круто назвав "Гусі-гусі га-га-га". <laughs> Чом би і ні?
<laughs>
Да, чогось.
Як нам тепер сюди знов попасти, ці сволочі?
Да, ми перезапустили гру і, по суті, нас викинуло одразу за пределы, так скажем. За межі. Ой, чуєш, а оця от штука була? Цього я не помню.
Я не, чесно, не пам'ятаю.
Так.
Так, а як там за ці дергати? Ой.
Я сам не помню.
Як брати в руки що? Ой, в дзьоба.
В руки!
В дзьоба! Як щось брати в дзьоба?
Ну, возьми щось в руки. Хм.
Хе-хе. А-а-а!
Що ти робиш? Ну, відійди.
Я нічого не роблю. Я нічого взагалі не роблю. Ой, ой, ой. Це вона на мене агриться.
Да. О, ура! Погнали.
А!
Та ми і так попали в паб.
Як же ж брати вещи? Я не можу згадати. А? А чо вона?
Тікаю! А, ні, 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 Дідора, ні.
Та що вона мене виганяє цю коробку? Якась дура. <laughs> Відійди від мене. А, та йойки.
Десь я далеко не піду.
Я не можу. А, чекай.
Давай я його відволічу, забігай.
О. Є. Я тут.
Добре.
Ха.
Куда ж ти тікай? Давай, Настя, сюди, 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 сюди.
Куда ти мене женеш? Куда ти мене женеш? Ти придурок якийсь. Дід. Відійди від мене.
Ну, охоронець, я тут. Я тут. А, він і мене тепер гоне.
Та відійди від мене, ти якийсь придурок.
Вона достала вже з цією коробкою, слухай.
Та при чому тут коробка даже?
Все, біжи, Настя. Та не в ту сторону біжи. Я ж не можу далеко від тебе відходити. Ні.
Дурний якийсь дід. Відійди від мене! Ти придурок. Та ти задрав!
А, ні, і мене! За що? Все, біжим, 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 біжим. Біжим, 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 біжим. А, ти застрягаєш.
Мене не слухається джойстик.
Ой.
Відійди від мене, придурок.
О, nice.
Нарешті, господі. Вже ти задрав.
Нарешті ми це зробили. Так, і що далі? Що у нас взагалі по задачам?
Прикол в тому, що прошлий раз ми стибрили ножа, вилку, тарілку, перець і свічку.
Да.
Так.
Вкрасти кружку і кинути в канал. Це там, де огорожено, я так поняв.
Угу.
Отримати в нагороду
Квітку.
квітку. Це як?
Я, коротше, бачила картинку случайно в поиску. Там, походу, треба тій парі, яка сидить там, типу, снаружи, щось чи станцювати, чи що. Чи щось заспівати, я не знаю.
Пам-пам, парара-пам-пам, парара-пам-пам, парара-пам, парара-пам. Ну, погнали. Може, з ними щось сконтактувати можна, я не знаю. Бо ми так і не заставили оцього діда ми так і не заставили впасти. Він має на попу впасти.
Я не знаю, як його заставити впасти. Ей, не дергай мене, дядя. Ти як ти береш? На що ти нажмеш?
Права кнопка.
Чуєш, а чого в мене не виходить?
О! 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 О!
Що ти дивишся на мене? Я тут стою собі просто. От, бачиш ця пара?
Тан тарара тан тан тарара та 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 тарара та та тарара та та.
І в них квіточка он стоїть. Ні, на той п'єдестал стань. Залізь.
Окей. А, у них світочка, я понял. Та-та тарара та та рарара та та дарара дара дара да та та тарара та та.
Крехкай.
Гони цвіточку. Та рарара та та рара та та тарара та тарара Те-те, терере-те-те, терере-те-те, терере-терере-те.
Дай нам квіточку.
<laughs> Я поняв.
Помахай, бач.
Вони показують, що робити. О, thank you. Thank you, my dear.
<laughs> Ха-ха, лол.
<laughs> Блін, це круто.
Та, це забавно.
Оба. Все, у мене тепер квіточка є. <gasps> Знаєш що?
Діду дати?
Дати діду, а він. А ти забереш цей стула.
Не знаю, чи він візьме. Ой.
А. Оба. Оба!
Ха-ха!
Ми справились.
Є. Бідний дід.
Да. От уже, да.
<laughs>
І пішов. Так, і вкрасти кружку, і кинути в канал. А, ще.
Лодку вкрасти?
Вкрасти лодочку.
Ну, мені кажется, це в кінці десь. Вкрасти кружку і в канал. Чекай. Не попадай на цю жіночку.
Ту-ту-ду-ду-ду-ту-ту. Так. Ладно, погнали. Ой!
А, ну ладно.
Ой, ой, ой.
Я щось думала, що вона щось нам зробить. Ой, до кружка.
Погнали нам.
Не кряхкай, вона ж нас замітила.
Оба!
Ой.
Не то, не то, не то. Вниз. Кнопка вниз.
<laughs> Ой. Блін.
Я нечаянно.
Я ще квітку в мене забрати хочу, ну вообще від цей його. Блін, а що тепер робити? У нас нема чашки.
Та там було ще одна вроді.
Ой, а чого вона ходить?
Не знаю, ганяє нас.
А, вона їм квітку віддає на місце.
Забрала квітку. Це заслужена нагорода, алло.
Чуєш?
От офігела. І жіночки тепер сміються над цим. Настя, Настя, бистріше, бистріше, бо там дівчина.
О, да, ще хапай кружку.
Так в який канал саме треба?
Ну, я думаю, туди, де той катався.
Там, де огорожено?
Бляха! Ти дурна!
Та все із-за неї.
А там ще є кружка? <laughs> Вона на світ. А, бач, кружка пропадає, походу появляється там сам.
Та вроді ні.
Ну, вона тільки що тут пропала, а, не знаю тепер.
Вона то пропала. Но нової не появилося. Походу, у нас мінус завдання.
Ні, має бути появитись.
Там ще кружки.
Де?
Вон, там, де я стою.
Та відстань від мене, бабіх. А, чекай, мене ще цей мужик де.
Так поближче стань до мене.
Блін, відстань від мене. Бля, дебільний мужик.
А, що ти б'єшся? Жіночко. Оп, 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 оп. Шнурки.
Да, я хотіла шнурки його розцикати.
Оба! Давай за мною.
Вона мене вигнала, коротше.
Так. О, ні. А, зажала.
Он до чашка.
О.
Тільки не розбив цей раз якось.
Та це не я розбивав, а вона. Ні. А, я зажатий. Та не можу я пройти, алло. Що ти муже? Що ти будеш? Ні. А. Я на тебе дивився.
<laughs>
Так.
Що ви всі зібралися, йо-моє?
Найс, кружка застряла.
Ай, шіш. Я застряла, я не можу управлятись собою.
Та почекай, давай сховаємося, хай забере кружку, поставить її на місце, що ти мутиш?
Вона. Ой.
Та я не можу взяти, я ж сказав, що вона застряла.
Ладно, хай вона сама зробить діло.
Сховайся.
<laughs> Я не можу. Мені тяжко дуже чогось цим джойстиком управляти.
До мене стань. Почекаємо, поки вона переставить назад кружку.
Вона її взяти не може. То обійди.
О!
О, вона положила на нього цю ложу, цю тарілку.
<laughs> Вона поміняла.
Тьфу ти, на чашку цю.
Положила на нього болт. На неї. А що за лодочка? Про що взагалі йде річ?
А що там лодочка написано? Лодочку.
Да.
Не знаю.
Може, отут от щось є? Бо ми тут от вроді би не ходили особо.
Ну там мужик. Тікай.
Де воно?
Помідор. Капець.
То вроді яблуко.
Ой, я не знаю, мені кажется, помідор.
А, да, помідор.
Ей!
Так.
Та що ти хочеш?
<laughs>
Слухай ти.
Так. А, за що ж все-таки йшлося?
Давай ще тут заглянемо, бо я не пам'ятаю, що тут. Тут тарілка в нас. Всякі штуки-дрюки.
Да. І все вроді. Такого стоящого. Ой.
Ой. <laughs>
Я не знаю, що це. І для чого.
Ей, що ти мене копаєш своєю попою?
Може, коп. Відійди.
А що ти хочеш зробити?
А! А!
Угу. <laughs>
А! Не можу я встати на неї. Блін, а що ж має бути таке, щоб вона відкрила?
Та то он снаружи відкривається, понімаєш? Там ця штучка снаружи. Але
Ну а як нам тоді пройти далі?
А там відкриється, коли ми всі завдання зробимо. Том той прикол, що далі нам відкривається, коли завдання всі зробимо.
Ну а як зробити всі завдання, якщо у нас розбиті всі кружки? З оцеї от. Одна все ще так стоїть.
Як же ж її взяти, слухай?
Настя, покрякай.
Ой.
Не то! Та вийди. Nice. Оба, лодочка!
А, це корабль.
Лодочка моя!
Кидай, кидай її. Ого, ти пройшов!
Ага, я сам не очікував. Лодочка!
Все, ми вкрали. Блін, аж тупнула ногою.
Ага.
Тепер варіант, як вкрасти чашку, я без поняття.
Я теж.
А що ти ще її тримаєш в руках? Ха.
Захотів, то й тримаю.
Вона, походу, зверху на лавці.
Так.
О, чекай. Я якось.
О!
О, о, о!
О!
Ще подвинь її. Якось. Ой, вот, вот, вот.
А, я в текстурах застрягаю. Так.
Ні, ти не. Чи ти пройдеш? О, о, о!
Оба!
Так, тепер кидай.
Я зламав систему.
Тепер кидай в канал. Канал, канал.
То куди це саме?
Туда, там, де ти питався. Туда йди. Туда, до діда.
Тут де водичка?
Да, там, де водичка. Кидай, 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 кидай.
О, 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 о!
Блядь!
Ах ти ж сволоч!
Ти.
А, почекай. Ми розбили кружки. І вона нас буде тепер гнати звідси? Чи що?
Не знаю.
Бо її раніше тут такого знака не було написано. Ми типа розбушувалися занадто, і вона тепер нам відкриє, щоб здихатись.
Може бути.
Вон, бачиш? Іде за нами, вона тут не ходила раніше.
А, вона знак поставить. Не гуся.
<laughs> Що це таке? О, треба забрати. Я заберу!
Ой, це не я.
Та досить так робити.
Це вже не я, реально.
Це ти. Це вже ти.
Ти в текстурі.
<laughs>
Ти в текстурі застряг.
Та щось я текстури застрягаю останнім часом.
Блін, ну ладно, хай там собі йде. Але що робити з чашкою? Ой, що це в тебе? <laughs> Якийсь платок.
Ага. Я не знаю.
Це не я. От не.
Капець. На голову здоровенного мужика треба кинути то відро.
Тобто, вместо того, щоб чашку, тепер треба відро?
Ні, це типа як додаткове завдання, я так поняв.
Ну да, щоб відкрити, але з кружкою, походу, вже все.
Вон. Да. Так. Добре.
Бо, блін, вона нам все спортила.
Те знаю.
Так, а що за мужик?
Той, який нас цього штурмував. Молодець. Тепер, щоб це було, треба. Треба, щоб вони занесли назад. Чуєш ти?
Ой. Та... <laughs> А чого вона не йде, слухай?
Потому що там. Та не хоче вона йти. І вона ж не здоровенний мужик.
Дурна якась. Та при чому тут цей? Вона ж має на місце поставити.
Все, погнали.
Оп. О, вона бачить, що нема відра.
Так. А чого тут на мусорку можна стати?
Бо ти туди зайшов.
Логічно.
Ну, то в чому проблема? Можна, бо ти туди зміг зайти.
Настя, це був риторичне питання, чи потрібно нам щось з цим зробити, а не... О, тому що ти туди зайшов.
Ні, я думаю, ні. Я думаю, що не треба нам нічого з цим робити.
В чому логіка?
Поки вона буде під всі ці помідори <laughs> піднімати.
Та вона вообще. Чого вона тоді вообще сюди прийшла, якщо вона не це вона? Ти забрав, коротше, відро, і вона його не побачила.
Ясно. Добре. Щас я отак от зроблю.
Всі шукають дружно відро.
Ну, вона піде ставити оцю штуку на місце і тоді вже побачить відро.
Ви щас вижену.
Та не вижен.
Туди за низ ось.
Я знаю. А от тебе зараз виженуть. Вон з хати такі. Вон!
<laughs>
Вон! Фур! Фур! Вон з хати. Ах ти ж!
Ах ти сволоч.
А! А! А, що ви робите? Ні!
Тікай через ті дві, через ту щолку, поняв? Ту, що ти зробив.
Угу. Я в доміку. <laughs> Ні.
<laughs>
Я в доміку.
Та не в доміку.
Я в доміку. Воу, воу! Воу, воу! Обережно, пари. Я відпугую. Фур! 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 Нечиста сила! А-а-а-а-а-а. Оба! Не, не, не.
Тікай, тікай. Тікай, тільки не туди. Біжи, біжи.
А, що мене так розвернуло рязко.
Не знаю, мене теж розвертає часто.
<laughs> Сховався, все, вони вже за тобою біжуть.
Вже не бачить. А мене не видно. Мене тут нема. Він що, чашку шукає? А як він може шукати чашку, якщо вони розбиті?
Я не знаю. Давай глянемо. А! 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 Фу.
Фу.
Давай глянемо, що він далі буде робити.
От, бач, він чашку шукає.
Так. Може, він буде переміститися ті чашки, які зверху знаходяться.
О, а там що, десь є чашки зверху?
Да.
Нема.
А! Став чашку!
Oh, well.
Вони забили.
Да. Короче, нам прийдеться далі йти по чомусь.
Забили на чашки. Нам треба кинути відро, коротше. А, дивись, по-моєму, та діваха мала поставити відро на місце. Та друга, яка коробку несе обично.
Угу.
Біжить до мене. Да, вон.
Да. Так, дивись, треба, щоб ти стала вверх. А я буду привлікати його. Shoot!
<laughs>
Давай я оце от зроблю. Чи ні?
Що, наверх станеш?
Да. Просто він зараз іде за цією от штукою і її заносити.
Давай, тоді біжи наверх.
Ні, ні. Що ви робите? Ізверги? <laughs> Хрум за сраку.
<laughs> Ховайся.
Сховався. Так ти ховайся, що ти робиш? Настя, без тебе я далеко не зможу зайти.
Чекай, що мене всі ловлять? Що це за фігня?
<laughs>
Що це за фігня? Жесть, це вже вообще.
Знаєш що, бо вона поставила знак.
Капець. Ну-ка відійди від мене, дядя. Та відійди від мене!
<laughs>
Олег, капець.
Молодець. Шнурки!
Чекай, це не так просто, як кажеться.
Це так просто, як кажеться. Ой, віддихає. І поки він віддихає, ми теж віддихнемо.
<laughs>
Дякую тим, хто буде дивитися це відео. Підписуйтесь, у нас Twitch канал є, там стріми.
Да.